Ну, ми з Владом якраз познайомились, коли я почав діяльність проєкту «Склянка Лаб». Він так запросив мене взяти участь у його прямому ефірі. З ним поспілкувались про цей проєкт, і далі якось ми вже почали теж, він почав підтягувати нас на різні додаткові проєкти, і ми вже отак з 2021 року дуже тісно спілкуємося. Для багатьох це було несподіванкою, я багато з ким спілкувався, вони казали, а як Влад, він ж пісеньки співав там умовно. Але Влад показав хоробрість, показав свою внутрішню міць, поїхав на початку війни у саме пекло, в Харків, там волонтерив, а згодом приєднався до лав Української добровольчої армії. І це насправді дуже така мотивуюча. Для мене це культова людина, хоча я з ним близько спілкуюся, але це приклад для людей, для наступних поколінь для мене.
Він став волонтером, як тільки почалася війна, буквально впродовж місяця часу. Він мене обманював, напевно, казав: мам, все добре, я у Львові, ми волонтеримо, і я, і дівчина Уляна, ми отут там працюємо, допомагаємо, чим можемо. І потім через деякий час в Інстаграмі я бачу його пости, що він в Харкові, що він якраз там і Салтівку тоді громили нещадно. І це я пам'ятаю, що моє таке особисте хвилювання, ну, по-перше, за те, чи залишиться він живий і здоровий, знаючи кожен раз, бачачи в новинах, яка там небезпека, звичайно, хвилювалася. І друге таке хвилювання було, як я маю про це сказати бабусям, дідусям. Я не знала, як правильно подати інформацію, що не хвилюйтеся. Тому що змінити його рішення я точно не могла.
Ну, це насправді дуже концептуально і це в стилі Влада, тобто знайти щось таке, в чому взагалі не можна було би дотягнутися. Отак. Ну, цікаво, тут на цих картинах можна знайти багато вирв, ям, техніки, чужої, нашої, і кожен може в цьому бачити щось своє, надаючи цьому якісь алегорії чи метафори.
Ну, я би не сказала, що він не боїться обстрілів. Він, напевно, не так слово «мужній» сюди пасує, як слово «небайдужий». Воно буде правильніше, напевно, характеризувати і мотивацію, чому він там, і загалом його позицію, напевно, життєву. Тому що і такі події відбуваються, а стояти осторонь він точно не міг.
Дуже любить каву, і на війні навіть він варить оцю альтернативну каву, і там весь підрозділ Там хлопці, типу, такі просинаються зранку і кажуть: Влад, а ну звари мені тої доброї кави. А в нього там <laughs> кава, і дивуються з нього, що в нього кава там 300 гривень за 200 грам. Тобто така дорога кава, і він її варить. Ну, добра кава.